І як правильно стояти на лижах? Навчу тебе стояти на лижах за пару секундок. Дивись. Значить, ти став, не знаєш, чи тобі так зігнутись, чи так зігнутись, чи так зігнутись, чи так зігнутись. Як визначити? Дивись. Став на місці, лижі на ширині свого тазу і почне стрибати. В яку позицію ти приземлився? Опа, я отак приземлився, мені так зручно. Знов. Пострибай, пострибай на місці, і ти зрозумієш, в яку тобі позицію зручно приземлятися. Дивись, колінка самі зігнулись, гомілковостопний сам зігнувся. Тазостегновий легенько зігнувся. Спинка одразу стає кругла для того, щоб амортизувати оцей твій прыжок. Да? Руки одразу вперед хочуть висунутися, щоб що зробити? Зловити баланс. І відповідно на лижах ти так само їдеш, руки спереду тебе. Голова зразу куди дивиться? Вперед. Бо якщо дивитися під ноги, то мені незручно приземлятися, правильно? А тепер уяви, що ти воротар, ловиш м'яч. Як станеш? Теж злегка всюди зігнешся, правильно? Обов'язково дивись купу безкоштовних відеоуроків на моєму YouTube каналі. Ну і під цим відео посилання обирай український бренд Velvet, найкращі аксесуари.